У мальовничій місцині села Головчинці відкрився оновлений рекреаційний центр «Берег надії». Центр буде використовуватися для реабілітації цивільного населення, військовослужбовців та їхніх родичів. На ремонт та закупівлю нового сучасного обладнання з міського бюджету було виділено понад 5 мільйонів гривень.
Термін реабілітації буде залежати від потреб клієнта, тобто це від 14 до 21 дня. Для жителів Хмельницької об'єднаної територіальної громади раз в рік це так безкоштовно. Для повністю всіх, як для захисників, захисниць, так і для членів їх сімей. Міський бюджет бере на себе цю відповідальність, вклавши її ще в 2017 році, і от таким чином ми працюємо і далі в такому форматі.
Рекреаційний центр спеціалізується на відновленні після поранень, операцій, переломів та захворювань опорно-рухового апарату, а також на покращенні фізичного та психологічного здоров'я. Захисники можуть проживати тут зі своїми сім'ями. Для цього передбачені окремі кімнати та є необхідні побутові умови. У центрі працюватимуть лікарі з фізичної та реабілітаційної медицини, фізичні терапевти, ерготерапевти, масажисти, психологи.
Окрім фізичної реабілітації, будемо займатися індивідуальними консультаціями, груповими тренінгами, тобто і арт-терапією, тобто всі, які є, в принципі, взагалі техніки по психологічній реабілітації будемо використовувати. Тобто це і в тому числі і з тваринками будемо працювати.
Центр розробив кілька реабілітаційних програм. Захисники та захисниці, які отримали поранення під час захисту країни, проходять реабілітацію на новому сучасному медичному обладнанні та під наглядом фахівців.
Це реабілітаційний зал номер 1. Тут знаходиться система Redcord, це доказова норвежська система реабілітаційної медицини, яка працює з системою Неурак. Моє улюблене, дуже швидко вирішує різні функціональні проблеми саме в м'язовій сфері і покращує загальний стан і знімає больові синдроми. Так само тут знаходиться ортопедична бігова доріжка, яка допомагає відновити паттерн ходи правильний саме людині після операції, після перенесених травм.
Це неофект. Тобто вдягається така от специфічна рукавичка, це взагалі прорив в ерготерапії. Ну, ерготерапія, нагадаю, це терапія, яка займається відновленням функції кісті і променевого зап'ясного суглоба. І тоді вже в такій напівігровій формі, невимушеній, він може безпосередньо, от граючись, розробляти функцію.
Оновлений центр розрахований на 110 ліжок, 30 з яких розташовані у відділенні реабілітації. На території збудували нову котельню, що дозволить закладу працювати цілий рік.
Поставили собі за завдання повністю оновити функцію реабілітації в «Березі надії». Збільшено суттєво штат «Берегу надії». Ми мали 18 працівників тут, відтепер маємо 40 працівників тут. Маємо фактично всі зайняті посади, пов'язані з фізичними реабілітологами, з психологами, з медичними послугами. Оновленням особисто задоволений. Все те, що ми планували, тут вдалося зробити. Крім безпосередньо фізичної реабілітації, медичної, психологічної, відпочинку. Тут зазначені Там екскурсії, велотури, скандинавська ходьба, можливість займатися спортом, ну і можливість відпочивати насправді в дуже класному природньому місці, далеко від міста. Ну і тут дійсно така атмосфера, яка сприяє і відпочинку, і рекреації, і реабілітації.
Після повномасштабного вторгнення окупантів потреба в таких центрах зросла, тому зараз готується проєктно-кошторисна документація на новий подібний об'єкт у Головчинцях, повідомив хмельницький міський голова. Будівництво планують розпочати вже цього року.
Безпосередньо пройдемося по кабінетах і залах.